Всім привіт! З вами я, квір, співачка України AquaLatex. Як відомо, в червні у всьому світі проходить місяць прайду, місяць боротьби за рівні права, особливо для Л Г Б Т плюс ком'юніті. І тому я не можу лишатися осторонь, я організую свою таку круту мега-подію. Це буде справжній прайд-взрив, а точніше Crazy Pride Races. Щось наподобі AquaLatex Drag Race, але трішки іншого. І так, давайте в подробиці знайомитись, що це буде.
Crazy Pride Races. Твоя прайд-бомба вже тут. Ей, прайд у розпалі, а це значить, що час туситися, танцювати і запалювати. Crazy Pride Races – це не просто шоу, це твій шанс заявити про себе, показати свою креативність і зарядити позитивом на весь рік. Приєднуйся до нашого драйвового руху і стань частиною цієї історії. Crazy Pride Races – це не просто змагання, це епічна битва за титул Lion of Pride. Шість сміливців, які готові кинути виклик собі та суспільству, вже отримали таємні запрошення. А ти можеш стати одним із них. Заповни заявку просто зараз і кинь виклик собі. Найкраща шістка збереться за круглим столом з AquaLatex, щоб ще раз нагадати про важливість Прайд місяця в Україні, згадати попередні Прайд місяці та підбити підсумки років, а також обговорити особистий вклад у ЛГБТ-культуру. А далі учасників чекають екстремальні та емоційні випробування, секретні завдання на сміливість і гідність, можливість привернути увагу до проблеми ЛГБТ-спільноти та шанс порушити мовчання про порушення та пригнічення прав спільноти. Результати та процес оцінювання ви зможете бачити на YouTube-каналі AquaLatex, а фінал відбудеться двадцять дев'ятого червня у клубі «Теплий Ламповий». Став на свого фаворита і приходь особисто, щоб побачити, хто фінішує першим у фінальній грі Супербатлу. Не пропусти цю неймовірну прайд-бомбу. Crazy Pride Races – це твій шанс заявити про себе, показати свою креативність і зарядитись позитивом на весь рік. Приєднуйся до нашого драйвового руху і стань частиною цієї історії.
Тому чекаю саме тебе. Якщо тобі цікаві подробиці, скоріш читай, що там в коментарях, заповнюй свою заявочку, якщо хочеш доєднатися. І чекаю тебе в кінці місяця, двадцять дев'ятого червня, в клубі «Ламповий, теплий ламповий», де відбудеться фінальна вечірка Прайд місяця, і ми виберемо справжню левицю або лева цього прайду. З вами AquaLatex. До зустрічі! Побачимось вже скоро!